Нас накрили мінометним вогнем, таким прицільним і шквальним. Прилетіло збоку, що настільки, що мене трошки контузило. Надавши допомогу цьому бойцу ССОшнику, я зрозумів, що він сам рухатися не може. Там множинне осколочне, і повезло то, що в хлопця ззаді на броніку був карабін великий. Я, тримаючи його так за карабін, отак я його і доніс до машини. Ну і нас п'ять чоловік, один з яких, кажу, дуже тяжкий, в машину і попри мінне поле. І так я довіз їх до, до нашого шпиталю. Ну, вже після чого сам почув, що вже починаю втрачати свідомість, але слава Богу,